Друзі, всім привіт! Купив я собі ось таку лопату, заплатив за неї сто сімдесят одну гривню. І зараз будемо шукати ручку і забивати на нову лопату ручку. У мене є ручка старої лопати, щоб не купляти. Зараз стару ручку зніму і поставлю на нову лопату. Ось так вона виглядає. Нічого, зараз відб'ємо і покажу. Ось лопата вже готова. І ось так вона виглядає. Лопата є сильна, тому і коштує таких грошей сто сімдесят одну гривню. Зараз йдемо на город, будемо відкидувати цеглу і будемо прикопувати плівку. Покажу, як я буду прикопувати, закидати землю на плівку. Цю цеглу я зараз познімаю. Тут в мене сортазія накрита. Плівку буду докупляти і накривати далі. Ви підпишіться на канал і поставте лайк, кому відео цікаве, у кого є полуниця. А тут в мене цілий город клубніки, полуниці. Довгий ряд накритий, то є А.
Ось тако я прикопав землю. Цегли позабирав. Потім ще ліпше поправлю. Так менше воздух буде поступати. Кому відео сподобалось, ставте лайки і підписка на канал. Тут в мене ось така цибулька зійшла. Тут в мене курячки, якщо буде видно, вже готові. А ще розмішати їх. Мішаю їх май-, майже що через день. Не знаю, чи буде видно, подивитися потім.